Цікавий факт. Влітку мене ніколи не відправляли до діда баби в село, бо, по-перше, не було до кого, а по-друге, чим приватний сектор гірше. Але я знаю, кого точно відправляли. Героїню повісті Юлії Мак «Толіки» про тих, хто перемотував касету олівцем. Вгадайте, що на огляд сьогодні. Ірина, років тридцяти з копійками, хитродупо відмазується від ділової вечері в ресторані з колегами та натомість розпиває з двійком подруг у підворітні пляшку просеко із термочашок та пліткує за життя. Це був момент, коли я подумав, що мене нажухали і впарили жіночий романчик типу Бріджит Джонс чи «Секс і місто», але гнати коней не треба. Наприкінці прологу панянки вирішують поздоровити Толіка із днем народження, і звідси починається основна частина сюжету – шість розділів, наповнених пригодами, ностальгією та дитячими проблемами. І стартує історія із Луцька. Це було несподівано, хоча якби я попередньо загуглив, звідки авторка, то цього сюрпризу не було би. І тоді би я пожалкував, бо це приємний сюрприз. Так от, восьмирічну Ірку батьки везуть до родичів у Нижнє Синьовидне, Львівська область, на канікули. І дівчинка радо проводить літо у компанії трьох братів, двоюрідних і троюрідних. Так, одного з них звуть Толіком, тому і всю банду звуть Толіками. У першому розділі герої облаштовують собі халабуду, ну, у певному сенсі. У другому й третьому пробують втрутитися в особисті справи родичів. У четвертому Іра знаходить подруг, у п'ятому вчиться бухати, у шостому святкує Різдво на Львівщині. І ні, всі ці події розгортаються не за один рік. Тобто дівчинку не у вісім вчать пити, хоча, пам'ятається, у когось із класиків хлопчик десь такого ж віку тишком пробував оковиту. Тут кожен розділ захоплює переважно одні окремі канікули одного конкретного року. І якщо перші три розділи йдуть стабільно рік за роком, то далі вже починають перескакувати. В останньому, шостому розділі героїні узагалі двадцять. Це скидалося, наче авторка задовбалася вигадувати нові пригоди, хоча дуже ймовірно таким авторський задум від початку і був, бо, власне, якщо дитячі роки йшли ще плюс-мінус плавно, то що далі, то швидше летить життя. Ну, типу реально, вечір п'ятниці клац ранок понеділка, потім червень клац вересень, а далі, як казав батько, і рік проходить наче кілька місяців. І тут я хотів повдавати розумника і сказати щось про теорію відносності, що якщо тобі один рік, то один рік це багато, бо це стільки, скільки ти прожив. Коли тобі десять, то рік уже менший, бо у десятеро менший прожитого. Коли двадцять, у двадцятеро, ну і так далі. Але це очевидно, тож не буду.
Як я казав, у першому ж розділі і кілька разів потім вказується, що героїня лучанка. Окрім того, згадується Теремнівський хлібокомбінат, розташований, не повірите де, у Теремно, спиртогорілчаний комбінат, щоправда без вказання назви, але він у місті і так один, п'ятнадцята ще тоді маршрутка, зараз по тому ж маршруту їздить одноіменний тролейбус, супермаркет «Вопак» на проспекті Лесі Українки, нині там уже давно якась косметична мережа, і, можливо, ще кілька штрихів, які в око не впали. Мені, як теж лучанину, це було приємно, особливо, бо йдеться про те, що я знаю в місті, а не якісь віддаленіші райони, де був, може, раз чи два у житті. Також толіки змусили трохи поностальгувати за тими далекими часами, коли поспішали додому подивитися кіно по телеку, коли грали у денді, коли були стімороли і діроли, коли ще не було смартфонів, а спершу й мобільних, коли слухали Любе. Але не герої, вони віддавали перевагу No Doubt, Offspring та українській музиці, коли все було добре, ну або принаймні нам, нинішнім тридцятирічним, так здавалося. Проте книжка не лише грає на ностальгії, а й згадує сучасність, ковід і, звичайно, російсько-українську війну, яку бабця героїні не хотіла, щоб колись внуки побачили. Що варто відзначити, жодних клікбейтів у повісті не помітив. Заголовок «Толіки» – твір справді про толіків і більше того, на першому ж клапані обкладинки пояснення, хто вони такі. Про тих, хто перемотував касети ручкою, маєте у тексті це саме перемотування. Елка і коріша – цей елемент джентльмен-шоу теж буде. Та, власне, й інші заголовки цілком лаконічно описують вміст. Звичайно, це не означає, що пробіжитеся по змісту і вважаєте, що книжку прочитали. Ні, вони швидше як тизери. Доволі влучні і не спойлерні. Загалом книжка мені сподобалася, попри те, що більшість сюжету про дітей, вона не дитяча, навіть якщо ми говоримо про розділи, у яких героїня ще без паспортного віку. Бо навряд народженим у дві тисячі десятих щось навіють восьмибітки, жуйки турбо чи навіть стаціонарний телефон. Це книжка для ровесників авторки, для народжених у проміжку з вісімдесят п'ятого по дев'яносто п'ятий. Власне, короткий екскурс по інтернету підказує, що якби героїню звали не Ірина, а Юлія, то повість доволі імовірно тягнула би на автобіографічну чи напівавтобіографічну. Бо і толіки не вигадані, і село існує, і авторка лучанка, та й історії далеко не фантастичні. Таке могло статися з будь-ким у дев'яностих та нульових. Книжка вийшла у видавництві «Лабораторія» у дві тисячі двадцять третьому році, є у паперовому, електронному та навіть аудіоформаті, що радує.
Яка гарна сцена у видиві! Якраз пасує для того, щоб виразити подяку Y Y Nolif Claver та іншим підписникам із сервісу Donatello. Ви неабияка підтримка українського Ютубу в моїй особі. До речі, хто ще ні, долучайтеся, мені буде приємно. Та, звичайно, не варто забувати про підтримку Збройних сил України, які старанно нищать окупанта та боронять нас від його лап. Тим часом випуск добіг кінця, перефразовуючи класика, нехай шахеди та ракети не роблять вам в житті проблеми. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. А від Різдва майже півроку прожито. І десь за містом вже колоситься жито, тим житом весь простір вкрито, це наше літо. Над жовтим житом нависає блакитно, небо прозоре, всміхається привітно, це небо пухнастими хмарами забито, бо це наше літо. І я раптово щось у грудях відчуваю, полізу в горло, на все горло заспіваю. Сонце тече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо-бо-бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче. Блять, я так кончено, блять, граю на цю укулеле. Ладно, похуй, записано.